Всім привіт! Ми розпочинаємо наш традиційний конкурс розв'язання задач, який буде проходити з 25 вересня по 1 жовтня, тобто з понеділка по неділю включно. Присилайте мені відповіді, можете одне завдання, можете всі, можете декілька на пошту, яка вказана на початку відео, або на Viber, Telegram, яким зручно месенджером вам користуватися. Він буде складатися з 10 завдань. Це два завдання мат 2 хода, 3 завдання мат 3 хода, мат 4 хода, мат 5 ходів, етюд і 2 кооперативні задачі. Ну, перше починаємо, це мат 2 хода. За правильне розв'язання даної задачі можна отримати 2 бали. Якщо ви розв'язуєте не з першого разу, то за кожен наступний раз віднімається 0,25 бала. Тому будьте уважні. Перше завдання. В даній позиції хід білих. Білі починають і ставлять мат в два ходи. Наступна задача. Також білі починають і ставлять мат в два ходи. Нагадую, що за кожне розв'язання отримуємо 2 бали. Наступне завдання – це поставити мат 3 ходи. За правильне виконання даних завдань будемо отримати по 3 бали. Якщо 3 задачі, то максимальна кількість балів – це 9 балів. Перша задача. Підбирав спеціальну позицію, де небагато фігур. Друга задача. Пам'ятаємо про правила чесної гри. Це конкурс задач проводимо для вас, для побачення, який у вас рівень розв'язання задач, а не перевірка комп'ютера. І третя задача – мат 3 ходи. Наступне завдання – це мат 4 ходи. Ну, це вже складніша задача. За кожне розв'язання даної задачі це 4 бали. За повний. Якщо не повний розв'язок, то буде зменшуватися кількість балів. У цій позиції хід білих. І мені пишете, розписуєте всі варіанти. Можете розписувати прямо в Viber, але можете написати на листку і сфотографувати, і відправити мені фотографію. Це вже складніше завдання. За повний розв'язок можна отримати 5 балів.
Але, бачите, підбирав небагато фігур, зрозуміти ідею і розписати варіант. Етюд. Також за повний розв'язок етюда 5 балів. Етюди необхідні нам для того, тому що багато ситуацій, які може попастися в ваших партіях, і тому етюдні ідеї можуть вам і пригодитися. Так, і наша наступна традиційна рубрика – це кооперативний мат. Особливість кооперативного мата, що чорні починають ходити і допомагають нам поставити самі собі мат. Тобто хід чорний, потім білих, знов хід чорних і хід білих, і ми поставили мат. Перше завдання. Особливість цього завдання, що тут є два розв'язки. За кожен розв'язок ви отримаєте 2 бала, отже, максимально можна отримати 4 бали. І наступна задача на кооперативний мат. Тут можна отримати 2 бала за кожен розв'язок, тут всього є 4 розв'язки. Починають чорні, хід білих, ходять чорні, і білі ходять і ставлять. Всім успіху, всім перемоги. От, і нехай ці навички, які здобути під час розв'язку даного конкурсу, вам пригодяться при участі в турнірах. До зустрічі!